Військовослужбовці можуть звільнитися зі служби, якщо на їх утриманні перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Для цієї підстави закон передбачає подання лише двох документів, а саме додаток 19 до інструкції про організацію виконання положення про проходження громадянами України військової служби у ЗСУ, затверджено наказом Міноборони номер 170, в підпункті 20 пункту 5 визначає подання для підтвердження інвалідності дитини – це довідку до акта огляду МСЕК за формою, визначеною МОЗ, або витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України, в яких зазначено групу та причини інвалідності, або довідку для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Ну і для підтвердження родинних стосунків, звісно, надаєте свідоцтво про народження дитини із зазначенням батьківства військовозобов'язаного. Жодних вимог щодо подання документів на підтвердження відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати дитину, законом не передбачено, а отже і подавати їх не потрібно. Якщо вам потрібна моя консультація чи допомога, пишіть в особисті. Про лайки та підписку не забувайте.